Обласна організація спілки журналістів цьогоріч нагороджує найкращих у тринадцяти номінаціях. Цим урочистостям передувала нелегка робота конкурсної комісії. З понад півсотні робіт, поданих їм на розгляд, вони мали обрати лідерів. Серед перших оголошують телекомпанію ер те бе. Наш канал разом зі «Сферою» стали найкращими телемовниками року в області.
Критерій оцінки один – професіоналізм. Все, на цьому крапка. Ми оцінювали, дуже прискіпливо підходили до цього, тому що навіть в самій конкурсній комісії працюють професіонали.
Представники Рівненської обласної держтелерадіокомпанії виходять за нагородами ще декілька разів. Відтак канал ер те бе став найкращим у номінації «Дизайн року». А наші колеги Валерій Трусік та Микола Штемпель відповідно лідерами у номінаціях «Найкращий режисер» та «Оператор». Останній згадав про нелегкі будні своєї професії.
Того року був сильний сніг. Ми машину то штовхали, з камерою там виходили, вона замерзала. Ну, екстремально. Якщо люди сидять вдома, дивляться це на диванах, їм подобається, не подобається, але всі оператори намагаються зробити будь-яка погода, будь-які умови, але намагаються зробити таку картинку якісну, щоб людина дивилася і насолоджувалася тим.
Молода радіостанція «Рівне еф ем» названа найкращим мовником еф ем-діапазону. Журі оцінило роботу колективу, який нині створює понад півсотні програм власного виробництва.
Нам надзвичайно приємно, що радіостанцію Рівне еф ем помітили за такий короткий термін, всього-навсього за шість місяців. Будемо сподіватися, і ми працюємо над тим, щоб надалі радіостанція розвивалася і брала нові і нові висоти.
Окрім основних нагород, ще двоє наших колег отримали від організації подяки за роботу. Це автори телепрограм Оксана Савчук та Михайло Чубай. А Рівненську держтелерадіокомпанію нагородили ще у номінації «Найкраща первинна журналістська організація».
Хочеться подякувати всім нашим слухачам, нашим глядачам за те, що вони нас дивляться, слухають. Ну а ми будемо працювати, тому що це нас, як кажуть, і робочий день і сьогодні, і святковий, і завтра, і післязавтра, і так далі.
Найкращих працівників ЗМІ за версією обласної адміністрації привітав її очільник. Василь Берташ вручив нагороди, грамоти та годинники. А ще поділився, чому вважає професію журналістів відповідальною та складною.
Професія журналіста відповідальна і складна. Якщо, наприклад, в мене п'ять заступників, які ведуть по напрямкам роботи, а журналіст повинен зрозуміти кожну тему і донести доступно глядачам, читачам, слухачам.
А голова облради Юрій Кічатий зізнався, ЗМІ полегшують йому роботу, висвітлюючи важливі питання, які потребують першочергового вирішення.
Щиро дякую таким журналістам, щиро дякую таким виданням, які, по суті справи, здійснюють той народний контроль за тим, що відбувається в нашому регіоні, в нашій області. Для мене, як для голови обласної ради, це величезна допомога.
Щороку своє професійне свято журналісти країни святкують шостого червня. Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».